Мене цікавить різниця між свідомістю людини та штучним інтелектом. Штучний інтелект це звичайно щось що створено людьми. Він базується на апаратному забезпеченні і складним програмним забезпеченням. І алгоритмами, що аналізують інформацію. Однією з переваг і потужності штучного інтелекту є його здатність до зберігання даних, надзвичайно швидких обчислень, а також велика пам'ять. Тому він може враховувати багато змінних і робити розрахунки, які для людини зайняли б роки в деяких випадках. На цьому рівні можна сказати, що практична здатність обробки даних машини з використанням штучного інтелекту. Значно перевищує людську, але дані, які аналізуються і здатні враховувати різні фактори, залишаються обмеженими тим, що було завантажено в машину. Тобто поверхневим рівнем І машина певною мірою не усвідомлює того, що відбувається. хоча вона може мати якусь форму бізнесу або свідомості, адже ми звіримо, що свідомість всюди, але вона не може досягти глибших рівнів усвідомлення, які доступні людині, наприклад, самосвідомість, усвідомлення себе, а також усвідомлення глибших рівнів природи, Зрештою, як ми говоримо, усвідомлення на глибшого рівня яким є єдине поле природного закону. Єдине поле, як ми знаємо з фізики, якщо взяти будь-яку річ, вона складається з молекул, з атомів, атоми з елементарних частинок, кварків, міонів, лептонів, нейтрино. Далі йдуть поля, силові поля, врешті єдине поле, що є джерелом всього. Тобто, все в творінні походить із цього поля. І ми говоримо, що це поле, поле свідомості, це дім всіх законів природи. Людська нервова система здатна досягти цього поля, а отже, джерела всіх природних законів. І зрештою, діяльність цього рівня, мислення з цього рівня, прийняття рішень з цього рівня, веде до рішень, які є еволюційними та прогресивними для природи, для всього людства, для суспільства, навколишнього середовища, для всього світу. В той час, як машина залишається в межах тих даних, того контексту, який вона може обробити і тих можливостей, які їй дані, задані. Тобто дані, що машина здатна обробити, обмежені її фізіологією в певному сенсі. Саме так, у неї є фізіологія механічна, електромеханічна, але людина як складна структура еволюції, зокрема, зі здатністю трансцендувати, може досягти цього рівня поля усвідомлення, що охоплює все і діяти в гармонії з повною природного закону. А не обмежено, навіть якщо машина швидше, і обробляє дані краще тощо, але не має доступу до повноти законів природи. Це комплексна тема, складна тема, але з'являється все більше і більше розумних машин, потенційно свідомих машин, але наскільки вони можуть бути самоусвідомлюючими, наприклад, ми знаємо, що тварини є свідомими. Але, Але не всі, всі тварини мають самосвідомість. Okay. Якщо поставити деяких тварин mirror, перед дзеркалом, вони не впізнають себе. Okay, well. Наприклад, дельфіни не впізнають себе. Деякі мавпи теж, Але собака cat, чи кішка, them побачивши them mirror, себе в дзеркалі, думає, що це інша істота. і Намагаються з нею гратися отже, існують рівні свідомості, Я вірю, що машини можуть мати якусь форму свідомості, як і дерева, і все в цьому світі, але люди мають глибший рівень самосвідомість, свідомість, свідомість абсолюту, свідомість єдиного поля, що дозволяє людині досягти повного потенціалу природного закону. Саме тому ми повинні медитувати і трансцендувати, щоб постійно мати доступ до цієї нескінченної енергії та інтелекту природи. É, <laughs>